Вітаю, любі друзі! Мене звати Вадим, і в цьому відео я хочу розповісти вам про філософію трейдингу. Багато людей займаються трейдингом, але, на жаль, не всі вони успішні. І по статистиці десь вісімдесят, можливо, навіть дев'яносто відсотків трейдерів е, зливають свої депозити, на жаль. Е, і постараємось в цьому відео розібратися в причинах, чому так відбувається. Е, можливо, тому що люди занурюються в якісь тактики, торгові стратегії і упускають якісь важливі речі, фундаментальні. Як ви знаєте, там, для того, щоб побудувати будинок, який буде міцно стояти і ніякі погодні умови його не зруйнують, треба, щоб був міцний фундамент. Так само і в будь-якій справі трейдинг – це не виключення. У вас мають бути <clears throat> хороші фундаментальні знання для того, щоб ви вже на цих фундаментальних знаннях будували далі ваші торгові стратегії і могли вибрати ті техніки, тактики торгівлі, входу в ринок, виходу з ринка, які будуть працювати. Про що саме ми поговоримо в цьому відео? Ми поговоримо про психологію трейдингу. Також ми поговоримо про торгові стратегії і таймфрейми. Тому підтримайте це відео лайком, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео, і переходимо до контенту. Психологія трейдингу. Що я можу сказати про вас? Можливо, ви людина, яка вже досягла успіхів в тій справі, якою ви займаєтесь. Тому ви змогли закумулювати певні кошти для того, щоб займатися трейдингом. Ви дізналися про трейдинг, ви побачили, що можна швидко заробити гроші або швидко втратити, і вирішили спробувати цю справу. Але коли ви почали цим займатися, ви зрозуміли, що трейдинг, він відрізняється від роботи. Тому що, якщо ми говоримо про роботу, то щоб заробляти гроші, треба вміти робити ту справу, якою ви займаєтесь. Тобто, якщо ви щось продаєте, вам треба знати добре ваш продукт чи послугу, вміти переконати клієнтів купити саме у вас, і таким чином ви будете заробляти гроші. І от у вас є робочий день, ви починаєте вашу справу, І ви знаєте, що от у вас є зараз час, і ви цим займаєтесь. Так само ви думаєте, що буде відбуватися з трейдингом. Тобто от у вас є зараз час, ви відкрили графік, дивитесь на графік і от хочете прямо зараз заробити, тому що по аналогії з роботою ви заробляєте, коли ви щось робите. Але справа в тому, що трейдинг відрізняється від роботи, тому що коли ви е, заробляєте гроші на вашій роботі, дійсно вам е, гроші приносить е, те, що ви робите, ті результати, які ви робите. Е, а коли ми говоримо про трейдинг, то вам приносять е, гроші е, зміни в ціні. Якщо ви купили дешевше, е, продали дорожче, тобто відкрили лонг-позицію, ви заробили на ціні, якщо ціна піднялась. Або якщо ви відкриваєте коротку позицію, то ви граєте на зниження. Ви купили дорожче, продали дешевше. І тут вже не залежить від того, наскільки ви будете усердно працювати. Тому що насправді гроші вам приносить ринок, приносять ці зміни в ціні. І ви ніколи не знаєте, коли ціна буде зростати, а коли ціна буде падати. Ось в цьому і є основна е, різниця між роботою і трейдингом. Е, Що насправді ми торгуємо? Насправді ми торгуємо наше уявлення про те, що відбувається на ринку, ну, на конкретному графіку. Візьмемо біткоін, наприклад. Да, є графік ціни на біткоін. Але ми торгуємо насправді не цей графік, а те, що ми думаємо, що буде відбуватися далі з цим графіком. Тобто це така тонка психологія. На це впливає на ваші рішення е, про купівлю або продаж, е, там, рівень стоп-лосу чи рівень тейк-профіту, залежить багато факторів, в тому числі, там, наскільки у вас гарний настрій, яка погода, як у вас справи на роботі, в родині і так далі. І коли ви відкриваєте графік, ви дивитесь на те, що відбувається на певному графіку, але існує багато таймфреймів, тобто ви можете дивитися на графік денний, ви можете дивитися чотирьохгодинний, годинний, п'ять хвилин, хвилина, навіть, можливо, і п'ятнадцять секунд. Я от бачу ай сі ті Trader останнім часом почав торгувати на п'ятнадцятисекундному графіку і викладає свої угоди.
Тому, коли ви торгуєте, да, ви там працюєте десь, у вас є півгодини часу, ви відкрили графік і думаєте, так, мені треба, от у мене є півгодини, треба заробити щось за ці півгодини. Ну, понятно, що мені не підходить там денний графік, я відкрию п'ятихвилинний. І те, що ви бачите на п'ятихвилинному графіку, це одна картина. А в той же час інш-, інший трейдер десь в іншому куточку світу сидить і дивиться на годинний графік, наприклад. І він бачить зовсім іншу картину. І в нього там інші, можливо, справи на роботі, інша погода і так далі. І він бачить зовсім іншу картину. Тому це ви торгуєте не графік як таковий, а те, що ви інтерпретуєте, що відбувається на графіку. Мені було двадцять чотири чи двадцять п'ять, точно не пам'ятаю, я проходив тренінг по психології. І тренер нам пояснювала, що існує реальність, а існує карта реальності. І насправді люди бачать не ре-, не реальність, а вони бачать карту реальності, яку хтось для них створив. Да, там, що таке добро, що таке зло, як треба робити, як не треба робити. Тобто ви дивитесь на реальність через якусь призму. І коли справа стосується трейдингу, то ви дивитесь на реальність через призму різних торгових стратегій. Ну, далі ми поговоримо більш детально про торгові стратегії, а взагалі там існують три основних торгових стратегії. Да, наприклад, є трейдери, які торгують на брейкауті, є трейдери, які торгують на відкаті, є рейндж-трейдери, які викупають низ рейнджа і продають верх рейнджа. Тому кожен трейдер, він дивиться на ринок через свою призму, через свою карту реальності. А реальність, ну, незрозуміла яка. Для кожного, кожний бачить цю реальність по-різному. І існує, ну, що таке трейдинг? Це гра ймовірностей. Не існує якоїсь торгової стратегії, яка вам дасть сто відсотків вінрейт. Її просто не існує. Якщо б вона існувала, то вже давно б хтось про неї розповів. І були б випадки трейдерів, які мають сто відсотків вінрейт. Але таких трейдерів нема, тому що нема такої стратегії, яка дає сто відсотків вінрейт. І будь-яку стратегію, яку ви будете використовувати, вона має якийсь відсоток прибуткових угод і угод в мінус. І одна із помилок трейдерів, які вивчають трейдинг, вивчають різні торгові стратегії, полягають в тому, що от вони беруть якусь торгову стратегію і хочуть її розкласти, наприклад, на минулий період часу, подивитися, як ця стратегія працює. І вони бачать, що не завжди ці сигнали по торговій стратегії виграшні, і вони роблять висновок, що це погана торгова стратегія, і починають шукати щось інше. Хоча насправді, як я сказав, немає торгової стратегії, яка дає сто відсотків win rate. До цього можна ще додати таке поняття, як risk-reward, тому що ми не можемо розглядати win rate просто так, відірвано від risk-reward. Що я маю на увазі? Ну, от, наприклад, якщо ви ризикуєте сто доларів, щоб заробити сто доларів, то risk-reward один до одного. І win rate при такій стратегії буде там вище, да, ніж risk-reward один до двох, наприклад, коли ви ризикуєте сто доларів, щоб отримати двісті доларів. А в той же час ви можете ризикувати сто доларів, щоб виграти десять доларів. Тоді win rate буде високий, да, там, можливо, дев'яносто п'ять відсотків, коли ви ризикуєте сто доларів, щоб заробити десять доларів. Але в той же час вам треба буде робити дуже багато трейдів, і вам треба зробити десять прибуткових трейдів, щоб заробити сто доларів, якими ви ризикуєте. Але потім ви зробите трейд мінус сто доларів, і всі ваші прибутки за попередні десять трейдів, вони підуть в мінус. Тому говорити просто про win rate, що от я там трейдер, у мене win rate вісімдесят відсотків, це не про що. Треба говорити про win rate разом з risk-reward. Дозвольте задати питання. Якщо я вам кажу, що от є дві торгових стратегії, одна стратегія має win rate п'ятдесят відсотків, а інша стратегія має win rate шістдесят відсотків, яку ви виберете? Ну, більшість, мабуть, скаже, що я виберу торгову стратегію, яка має шістдесят відсотків win rate. А тепер давайте подивимось на ці торгові стратегії е, ближче. Е, перша стратегія, яка має win rate п'ятдесят відсотків, вона має risk-reward один до трьох.
Тобто ви ризикуєте сто доларів, щоб заробити триста доларів. І якщо у вас win rate п'ятдесят відсотків, візьмемо десять угод. Тобто за десять угод ви злили п'ятсот доларів. Да? Тобто п'ять помножити на сто буде п'ятсот доларів. І ви мали п'ять виграшних угод з risk-reward один до трьох. І одна угода прибуткова один до трьох – це триста доларів. Якщо ми помножимо триста на п'ять, отримуємо півтори тисячі плюс. Тобто ми злили п'ятсот і заробили півтори тисячі. Тобто ми в плюсі на тисячу доларів. І візьмемо там торгову стратегію шістдесят відсотків, але risk-reward один до двох. Тобто ми чотири трейда злили, мінус чотириста, і ми е, заробили на шістьох трейдах по двісті доларів. Е, шість на двісті, е, получається тисяча двісті, мінус чотириста – вісімсот. Да? Тобто друга стратегія нам дала вісімсот доларів прибутку, перша стратегія нам дала тисячу доларів прибутку. Тобто перша стратегія нам дала більше прибутку, хоча win rate менше. Е, тому, коли ви е, чуєте про торгові стратегії і чуєте про вінрейти, не забувайте е, також питати про risk-reward, тому що мета цієї гри – це заробляти гроші, а не просто мати там виграшні чи програшні угоди. Говоримо про торгові стратегії. Перша торгова стратегія – це брейкаут або прорив. Ця стратегія працює наступним чином. Ми аналізуємо графік ціни, і ми можемо використовувати лінії підтримки, спротиву, support resistance line, да, так звані. І коли ця лінія пробивається в ту чи іншу сторону, ми відкриваємо позицію. Наприклад, ми бачимо, що ціна була в ренджі певний час, вона пробилась через цей рівень, ми тут купили і далі чекаємо, поки там ціна буде далі зростати, і закриваємо десь. Або те саме в зворотньому напрямку. Тут, наприклад, у нас був range, це був fake-out, да, хибний прорив.
ренджа. От, далі ціна пробила цей рендж і пішла вниз. Це класичний брейкаут трейдинг. І зараз ми аналізуємо графік денний. Ми можемо використовувати інші таймфрейми, які більше там підходять до, до вашої особистості і там, скільки ви можете часу приділяти трейдингу. Якщо ми будемо говорити про брейкаут трейдинг, то варто згадати відомого трейдера Білла Вільямса, який, ну, як його філософія трейдингу, його торгова стратегія, торговий хаос, вона якраз базується на брейкаут трейдингу, ну, в тому числі, тому що в нього є декілька сигналів. Там, я вже записував відео про це, можливо, ще в майбутньому запишу відео про торгові, про торгову стратегію Білла Вільямса. І е, ми можемо використовувати е, індикатори Білла Вільямса. Це мій знайомий трейдер Геннадій е, зробив дуже крутий індикатор Williams Full Package. Е, ви можете його додати на ваш графік. І я використовую не свічки, а бари для цього індикатору. Мені так зручніше, тому що я бачу, як, ну, різні кольори різних барів. Ну, про це ми поговоримо в наступних відео, як вони малюються, чому різні кольори, чому є сірий, синій і так далі. І на що варто звернути увагу на цьому графіку, це на фрактали. Оці трикутнички – це фрактали. Фрактал, він утворюється, коли є бар, який робить верх, перед ним є два бара нижче, і потім два наступних бара теж нижче. Це фрактал, up-фрактал. От там down-фрактал у нас є низ, попередні два бара вище і наступні два бара вище. Це down-фрактал. І згідно з, зі стратегією Білла Вільямса, коли ми торгуємо по фракталу, то ми купуємо, коли ціна вище алігатора. Він нам дозволяє як фільтрувати угоди. Якщо ціна вище алігатора, то ми купуємо. Якщо ціна нижче алігатора, ми продаємо. Ну, щоб рухатися разом з трендом. Як кажуть, тренд is your friend.
Тому треба знайти тренд і рухатися за ним. Наприклад, тут класичний вхід по фракталу. Ми бачимо цей up-фрактал, виставляємо stop buy, купуємо і там, тримаємо позицію, поки ми хочемо її тримати. Якщо ми торгуємо по алігатору, да, ми можемо закрити, коли ціна закрилась нижче там, червоної лінії. Наступна торгова стратегія – це торгувати на ретрейсменті, на відкатах. Візьмемо той же самий графік біткоїна. Ми бачимо, що аптрend, і коли ціна зростає, то retracement трейдери вони не купують, вони чекають, коли буде retracement, відкат. І, наприклад, вони от дочекалися, був аптрend, потім іде відкат, і вони е, купують десь е, на відкаті. Ну і для цього можуть використовуватися е, рівні Fibonacci. Наприклад, ми можемо натягнути Fibonacci на цей up move і на рівні нуль шістсот вісімнадцять ми можемо відкрити лонг позицію. Хоча зазвичай там, retracement трейдери вони чекають, коли буде більший retracement на нуль п'ять чи в ідеалі на нуль триста вісімдесят два. Але, як ми бачимо, не завжди ціна має такий відкат, і якщо у нас є такий strong up move, то ціна може рухатися вверх без таких суттєвих відкатів. І, до речі, це залежить від інструменту, яким ви торгуєте. Тому що якщо ми візьмемо, наприклад, Форекс ринок, то він може себе поводити по-іншому. Там євро ю ес ді, наприклад, да, ця валютна пара, <clears throat> вона може мати якраз такі глибокі ретрейсменти. От там натягнемо Fibo і подивимось, що у нас був up move, і потім пішов retracement навіть глибше, ніж нуль триста вісімдесят два. Якщо ви там retracement трейдер, ви торгуєте на ретрейсментах, то ви можете відкрити лонг позицію там на рівні нуль триста вісімдесят два, наприклад. Це торгівля в ренджі. Ну, наприклад, подивимось на той же графік євро-долар. Ми бачимо, що у нас ціна в ренджі, торгується, і range trader буде чекати, коли ціна буде підніматися або спускатися в цьому рейнджі, і буде викупати низи або хаї. Але ми бачимо, що якщо у нас тут був support і ціна не пробила цей support, не пішла вниз, то тут ми бачимо, у нас була resistance лінія, і ціна пробила досить далеко, пішла вверх, і в залежності від того, там, який у вас був стоп-лосс, ви могли тут втратити. В цьому випадку ми бачимо, що ціна поважила, да, цей рівень resistance, спротиву, і відштовхнулась і пішла вниз. Це класичний range трейдинг. І ми можемо дивитися на графік на різних таймфреймах і шукати рейнджі і торгувати в них. Як визначити, в якій стадії зараз знаходиться ринок, або в тренді, або в рейнджі? Для цього можна використовувати додаткові інструменти, такі як лінії підтримки, спротиву, trendline, лінії тренду. Наприклад, якщо ми візьмемо хаї, верхушки, да, які створила ціна, і низи, і проведемо пряму лінію, то ми побачимо range. Також ми можемо провести trendline і побачимо, що у нас downtrend вниз. Це один із методів, да, коли ми використовуємо прямі лінії. Також ми можемо використовувати moving average, скользящі середні. Я особисто люблю алігатор Білла Вільямса. Це індикатор, де зелена – це moving average п'яти барів, червона вісім барів і синя тринадцять барів. І є офсет або виступ на три, п'ять і вісім. І коли у нас ціна вище алігатора, ми маємо uptrend. Коли у нас ціна нижче алігатора, ми маємо downtrend. І коли у нас ціна бовтається в алігаторі, це range. Ринок ще не визначився, куди йти, або вверх, або вниз. Тому, коли ви будете займатися трейдингом, ви можете використовувати різні способи аналізу ринку для того, щоб розуміти, в якій фазі знаходиться ринок. Uptrend, downtrend або range. І коли ви займаєтесь трейдингом, ви маєте знати про таймфрейми. І якщо ви, наприклад, довгостроковий інвестор, ви не хочете днями сидіти перед графіками, аналізувати графіки, ви можете торгувати на місячному графіку. Наприклад, зараз ви бачите місячний графік біткоїна. Таймфрейми вони відрізняються чим? От зараз місячний графік біткоїна. Ми бачимо, що у нас є таке, такий структурований рух ціни. Да, якщо аптрend, то це вже аптрend, якщо даунтренд, то даунтренд. Е, також тижневий графік теж має більш чітку структуру. І чим нижче ви будете спускатися, е, наприклад, там денний, ми вже бачимо більше, да, коливань. Якщо ми спустимось на п'ятихвилинний графік, то ми бачимо, що ціна досить стрімко може, може змінюватись. Да, там, наприклад, тут ми бачимо такий різкий рух вверх, потім стрімке падіння, потім відразу знову різкий рух вверх. І ви маєте це розуміти, що на різних таймфреймах ціна себе поводить по-різному. Там на однохвилинному графіку ще більше шуму. І ви маєте враховувати там стоп-лоси, тейк-профіти для того, щоб заробляти на цих рухах ціни. Там, наприклад, якщо ви такий інвестор, хочете викупити біткоін по хорошій ціні і тримати його потім там рік чи два, то, наприклад, на тижневому графіку ви аналізуєте ринок, ви бачите, що ціна падала, падала, потім бачите, що пішов аптрend, був злам структури. Злам структури – це коли ціна рухалася вниз в цьому випадку, да, і у нас верхи ставали все менше і менше. Ну, до речі, це індикатор Білла Вільямса зручний, тому що він малює фрактали, ці трикутнички. Ми бачимо, що е, верхи були все нижче, нижче, нижче. І тут ми бачимо цей верх вже вище, ніж цей верх, вище, ніж цей верх. І ми можемо відкрити позицію там на рівні двадцять п'ять п'ятсот, да, як брейкаут трейдери, і тримати. І от хто купив по двадцять п'ять, зараз шістдесят чотири триста тридцять два. Да, вони там потримали скільки.
чотириста вісімдесят три дні, ну, тобто більше року, там майже півтора року. І за ці півтора року непогано заробили. Або якщо ви дейтрейдер, ви можете торгувати на інтрадей таймфреймі, там на годинному, наприклад, таймфреймі, і по тому ж самому брейкауту входити по фракталах. Тут ви продали і е, викупили назад, наприклад, на цьому рівні, коли ціна доторкнулася до алігатора. Друзі, дякую за перегляд цього відео. В цьому відео я спробував поділитися своєю філософією трейдингу. Ми поговорили про психологію трейдингу, про торгові стратегії і про різні таймфрейми. Якщо вам сподобався цей контент, прошу вас підтримати лайком, підпискою на канал, щоб не пропустити наступні відео. Дякую вам за перегляд і бажаю успіху в трейдингу.